Знаєте, хотів вам розказати, що за кордоном є п'ять типів біженців. Е, Зараз, звичайно, це буде сарказм е, у вигляді жарту, але справді так є. Перший тип — це людина, яка завжди нарікає. Як поляки, так і українці. Все недобре, немає роботи, нема де працювати, е, все дорого, ціни ростуть вгору, не можу взяти нерухомість, е, не можу поміняти роботу, працюю від заводів від ранку до вечора, все дуже погано. Тобто людина, яка все життя нарікає, тому що вона така сама по собі. От погоджуйтесь зі мною, напишіть в коментарях. Друга — це зрівноважені. Їм е, все пасує, їм не потрібно багато, їм не потрібно мало. Вони просто такі, знаєте, середньостатистичні. І їм е, до них підходиш, вони можуть зачекати, не знаю, нічого не зробити, перенести зустріч, е, живуть зрівноважено. Це дуже притаманне багатьом європейцям, які просто живуть е, заради своєї насолоди. Е, Третє — це <laughs> патріоти. Ну, справді є націоналісти, як і українці, так і поляки. Наприклад, українці, які там е, б'ються в груди в Польщі, що я там їду, буду е, боронити неньку Україну, е, а по факту просто грають на словах, сидять в коментарях е, на дивані і е, обсирають когось, е, вибачте за слово. І е, є такі патріоти, як і в Україні, як і в Польщі українці, так і поляки, які націоналісти, а по факту вони не такі е, герої, які виявляються. Е, І є також е, такий тип <laughs> українців — старі переселенці. Тобто ті, хто приїхали колись, там, років десять, п'ять, е, не знаю, п'ятнадцять назад, які вже знають все, просто дивляться збоку на це все, на новий приплив е, біженців, як хтось отримує виплати, не отримує, продовжують статус, не продовжують. Хоча вони знають, що у них все окей, але вони просто збоку е- дивляться на це і е- аналізують. І погодьтеся зі мною, що такий тип е, є також е, біженців. І е, амбітні. Це ті, хто їм все треба. Вже сьогодні міняю, там їжджу, шукаю роботу, е, відкриваю бізнеси, J D G, там не знаю, ще не знаю, що хочу робити, але вже треба відкривати J D G, заробляти гроші. Ось е, таких п'ять типів я хотів би відмітити біженців за кордоном. Е, Погоджуйтесь зі мною, м, пишіть е, в коментарях, який ще інший шостий тип ви би додали.